Є система протиракетної оборони. В США вона надійна, в Росії вона дірява. От давайте згадайте один момент. Дуже складна ситуація в 16-му році. Росія дуже серйозно погрожує, дуже сильно махає ядерною зброєю Путін. Дуже сильно.
Так, було.
Меркель і Оланд приїжджають до Києва пізно ввечері. Вони сидять з Порошенком, виробляють спільну позицію, їдуть до Путіна вночі. Після зустрічі з Путіним Оланда був вигляд переляканий. Він десь там вийшов, якісь журналісти його розпитували, він розказував, що зараз прелюдія Третьої світової, ядерної війни і все інше. А Меркель поміняла графік, вона через 2 дні мала летіти в Канаду, вона полетіла в США до Обами. Пригадуєте, що потім відбулося? Вона дотиснула Обаму, це була дійсно екстраординарна ситуація. Обама на той момент вже перед виборами вже починав розуміти щось. До того він взагалі нічого не розумів в 14-му, 15-му, 14-му році, це 15-й все-таки, здається, був.
Мгм.
А тут він почав розуміти, і раптом щось сталося. У Росії зник космічний протиракетний щит. От він був і його нема. Тобто лишається Москва прикрита, вся решта Росія відкрита. Всі російські ядерні установки, всі російські ядерні заводи, всі командні пункти, все піддається удару і знищенню упродовж лічених хвилин з усіх точок, з усіх носіїв, які в Америці є по всьому світу, які на той момент будуть дуже близько.
Мгм.
Вони не встигнуть нічого запустити. І в Росії це знають. І після тої історії з Обамою Путін, півроку вони відновлювали ядерний протиракетний щит. Путін це дуже добре розуміє, що в нього не буде протиракетного щита, просто не буде. А в Америці буде. Він може полякати Європу. Ну, Америка трошки егоїстична, вдарить по Європі, Америка висловить глибоку стурбованість. Дуже глибоко. Але Путіну нема сенсу бити по Європі, витрачати, йому треба Америку бити. Він хіба по Рамштайну може запустити, а там патріоти обставлені так, що жодна ракета не долетить, і все.